Зараз я буду сіяти! Юху! Як ви думаєте, е, який врожай буде в цьому році? Я вам скажу, що такого врожаю ще ніколи не було.
Команда Елiта Селект вітає тебе з посівною. І раз, два, три! Є Саксон, спокійний сон!
Ви знаєте, що я вам скажу? В кіно, коли починається якийсь новий фільм зйомки, то розбивають тарілку. А ми що зробимо? А ми піднімемо минулий рік і побажаємо нам успіхів! Хороше поле чи ні?
У нас поганих полів немає.
Ну ви дивіться мені, якщо це ще буде і погане поле, я тут перший раз, і щоб вже ж в мене відразу все було на сто двадцять п'ять відсотків.
Дивись, Неля, як провірити, чи хороше поле.
Як?
Спочатку дивишся, чи є в нього тут хоча б влага. Це елементарно, що чи...
Ми бачимо цю калюжу
І яке воно, яке воно по цьому, по структурі. Якщо воно без грудочок, рівненьке, як отут бачиш, що як кукурудза.
по структурі. Нам треба лінійка, щоб переміряти, чи все рівно.
Зачем? Така як ти ліні... лінієчкою пер... Ні, треба це, треба не лінійку, а мікроскоп. Треба під мікроскопом, Нель.
Ні, ні, я бачила, я бачила в тіктоці, твій колега робив отак лінійкою. Отак клав і так дивився, наскільки воно, да, наскільки воно рівне.
Уровень. І що? І що ти скажеш тут по цьому?
Е, в принципі, не так все і погано, я думаю.
Що значить непогано? Тут ідеально все.
Це ідеальне поле.
Да.
Так, цей етап ми пройшли. Другий етап, про що ти говорив?
Далі треба узнати про структуру цього поля, структуру ґрунту, наскільки воно по цьому. Наскільки, яка тут заділка. Чи воно сильно тверде, чи воно сильно м'яке.
А хлопці вже поїхали, дивіться уважно!
Коротше, як всі дівчата люблять, коли тільки їде, а не це коли розумні якісь речі розказують. Ладно, ну його нафіг. Значить, дивись, Неля Васильівна, ось у нас канавка, бачиш?
Дивлюсь.
Ось канавка.
Да, її викопав копач, до речі.
Її викопав не копач, а її викопав сошник. А навіть не викопав, а за...
А? Ні, копач тільки що оцю ямку викопав.
прорізав, прорізав. А це, це не копач, це Денис. От, а ми зараз будемо шукати з тобою, тако бери.
Це сказав про копача.
Давай, ну, шукай насінинку. Та не так шукай. Тако, диви, диви, я тобі показую, як це робиться. Береш тако?
Отак ви мене не попереджали про те, що я буду бруднити руки.
В смислі, а ти як думала? Це тобі не... Ну, коротше, ну можеш не брудити. Я забрудню, а ти подивишся, добре?
Так ось зернинка вже зверху лежить.
Зверху. Ти вже знайшла, що вона лежить зверху. Давай дивимося, чи вона наша. Ця зернинка наша, і вона знаходиться зверху.
Це наша зернинка.
Значить, цей сошничок або десь попав на тверде якраз в цьому місці, або зараз треба його заглібити. Для того, щоб насінинка попала ліпше, бо воно було зверху.
Але ви бачите, ніхто з чоловіків не знайшов зернинку, а я знайшла.
Да, значить,
Новичкам завжди щастить.
це вірно, що щастить. Тільки то, щоб це...
Ну ось, давайте шукати далі.
Нам треба, щоб вона лежала на глибині чотири сантиметри п'ять у волозі. А щоб не зверху.
Ну, давайте шукати.
Риємося далі.
Стандартно сімдесят сантиметрів оце розстояння. Буває там сорок п'ять, буває хтось там уменьшає, увеличає. Ну ти як береш сівалку там, грубо говоря, то ну, як, як сток, скажімо так, машину купляєш там в обичній комплектації, то йде сімдесят сантиметрів таке міждуряддя.
Угу.
І кожне, ось між кожним рядком цих сімдесят сантиметрів зберігається.
Угу. Угу.
Якщо брати по е, самому агрегату, то чого, наприклад, не так чорно, як після сої, тому що тут воно тільки нарізає рядок, а міждуряддя оставляє. Тобто отут ось ложиться у нас насінинка.
І це норма, да, що воно, типа, не, це не буде спушене, вспишене, так як там, да?
Ні, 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 тут вже було заділано, тут було перед цим хорошо з осені зарихлено, потім було тут зароблено, щоб воно було все рівненьке.
Типа, це не відіграє роль?
Зараз ми тільки зайшли, посіялися.
А воно удобрюється чи вообще ні?
Ну, звісно, тут ми заряджаємося капітально, це ж насіннева ділянка. Тут все по максимуму. Ми будемо все показувати від А до Я, по тому, як тут ми будемо вносити всі засоби захисту рослин. І я ще буду під кожним відео показувати, скільки це коштує. І в кінці результат, який буде по врожайності на цих ділянках. Все покажу, як по товарному, так само і по ділянкам гібридизації. Ще що?
Тобто, дивися, за, за добу вони засівають папу, да, так як ви мені вже пояснили.
Да. Ні, не так, дивись, ми засіваємо зараз батьківську форму.
Ну, батьківську форму.
Між ними ми всіваємо потім, через вісім-п'ятнадцять днів, в залежності від того, коли у нас з'являться сходи батьківської форми, всіваємо материнську форму.
Угу.
Тобто
О, і тобто вона вже буде йти не в ту форму, ну, тобто не в оцю лунку там, де е, папа, да, а в, е, по, поряд, да?
канавка. Да, ну, да.
Поряд в канавці, да? А я думала, що воно ну, це буде всіватися туди саме.
Да, то есть, получ... Ні, дивися, тут ось, ось, наприклад, беремо е, крайня банка. Де у нас? Ось я так розумію.
Ось.
Ось, ось крайня банка. Це ось дванадцята банка.
Угу.
Тому що дві банки ми відключаємо, сівалка шістнадцятирядна, для того, щоб ми посіяли при схемі дванадцять, десять два, нам потрібно із шістнадцятирядної зробити дванадцятирядну сівалку, ми крайні банки по дві відключаємо. Зараз тут сіється у нас одна, один рядок батька, цей рядок у нас не сіється, тому що через вісім-п'ятнадцять днів, в залежності від того, коли ми отримуємо всходи батьківської форми.
Ага. Це все одно після того, коли воно вже взійде, да? Тоді тільки відбувається.
Да, зійде батько, ми будемо сівати отут цих десять рядків мами. І далі ось ще рахуємо.
Угу.
Значить, один рядок батька, далі рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Отут от буде, тут нічого ми зараз не сіємо, просто сошники підняті, вони максимально як могли підняли, бачиш, воно не доходить до, до вологи.
Ага. Ну да, тепер я зрозуміла, чого вони не засипали туди всередину.
Да. І тут ось, ось, ось дванадцята крайня банка, тут ось сіє вона ця банка батька. Ось вона посіяла, ця банка батька.
Да.
Сівалка розвернулася і опять крайніми батьками всіває. І тут опять же посіяний батько, але вже на обратки. Тобто вже коли сівалка їхала назад. І ця схема виходить, ось два рядки батька, далі десять рядків мами. Все дуже просто, дуже
Добре. Ні, ну да, хорошо, просто, що потім?
Потім після цього всього ми починаємо дивитися по ситуації, що нам потрібно вносити спочатку, чи гербіциди, чи фунгіциди, чи потрібно там якісь нам дорогущі інсектициди. Тобто це вже далі йде творча робота агронома.
Це для під... Для чого? Для удобрення, для результату чи що?
Ні-ні-ні. Значить, поле вже на даний момент у нас тут заряджене, тобто добре, добрива є тут у ґрунті.
Удобрене, угу.
Тобто це було воно занесено раніше, з осені, переробилося, воно добре розчвакалося, розтворилося, перейшло в усвояємо гарну форму, ту, яку рослина може Швиденько освоїти.
Угу.
Зараз ми посіяли, далі ми будемо вже все працювати по листу. Тобто соняшник, коли вже взійде, ми почнемо працювати різними препаратами, захисними від шкідника, захисними від бур'яна, захисними від хвороб, від усієї нечисті, від, навіть від інопланетянів.
Угу. Бур'ян, да. Угу. Ага, хорошо.
Все, у нас, на нашому ринку є все. <laughs> Все, що можна, все, що можна, все, що нам треба, якщо у вас є гроші, є все.
Добре.
Від усього можна захиститися. Тут
І, і ми, ви також прода- продажею займаєтеся чи ні?
ні, ми займаємося тільки насінням, ми займаємося тільки вирощуванням гібридів.
Угу.
Для того, щоб це все у нас класно виходило, нам потрібно мати класних агрономів. Тому для того, щоб бути класним агрономом, потрібно знати все від А до Я, від початку роботи на полі і закінчуючи, які діючі речовини у всіх засобах захисту рослин, якими ти працюєш.
Угу.
Щоб тобі торгаші, в яких ти купуєш хімію, не напарили всякої єрунди, яка є на складі, бо їм треба це продати.
Угу.
А ти повинен розуміти, що це тобі підходить, це для цього регіону тобі краще підходить, оцей препарат тобі краще підходить для цієї культури.
Угу.
Тобто потрібно розбиратися.
Чуєш, хорошо, Елiта Селект має поля по всій Україні, так зрозуміло, правильно?
Не по всій Україні, але максимально там, де є можливість посіятися з ізоляцією, де є, ну, ділянки гібридизації, де вокруг не росте соняшник в радіусі два з половиною кілометри, ми там засіваємося.
Хорошо, зараз ми знаходимося, це Київська область.
Да, ми знаходимося в Київській області.
Е, В цій області, в цій області які результати? Я думаю, що найкращі чи ні? От ти, ти як проаналізуєш, які результати?
По, по шість років праці нашої по полям, то я скажу, що провалів по цьому краю взагалі не було. Все різниця від того, наскільки в тебе волога зарядка з осені, ну, з зими в тебе весною.
Ну да, а тут, а тут вона є є найкращою.
Тут вона завжди, завжди, завжди практично найкраща. Тобто все залежить від вологи. Далі все залежить від агронома і від Господа Бога. Тобто тут все так іде. Волога – це самий основний момент, який впливає на врожайність. Якщо ти навіть класний агроном і нема вологи, то врожайність в тебе буде п'ятдесят відсотків від того, яка вона може бути максимально.
Хорошо, а в е, б- якийсь інший там, ну якщо немає дощів, то що, ніяк це врятувати вже не можна, да?
Не можна врятувати, але дивись, ось, наприклад, ми беремо, що в нас потенціальна врожайність соняшника хай буде для цього регіону чотири тонни.
Угу.
Це тоді, коли всі умови склалися оптимально. Всі умови оптимально це які? Це біотичні і абіотичні. Це тобто природні умови і умови, ті, які, е, ти, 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 ті умови, на які людина може вплинути.
Угу. Штучні якісь, да?
Шту, ні, не штучні. Тобто природа – це дощ, природа – це буревії, природа – це град, природа – це високі температури, це засуха, посуха, це все природа. Людина на це вплинути ніяк не може.
Ну.
Це ми беремо, що це ось все діло, це ось дві тони врожайності, якої ти тут маєш. Якщо погода була класна, а ти все зробив на полі хреново, то максимально, що ти можеш отримати, це дві тони.
Угу.
Але якщо погода була класна, і агроном був на полі класний, він все зробив чітко, не допустив ніяких помилок, то ми маємо потенціальну врожайність чотири тони, тоді ми убираємо чотири тони з гектара.
А, дві тони.
Все дуже просто. Половинка погода, половинка природа.
Ну да, а ще половинка удачі.
Ну, в удачу ми не віримо, ми віримо в працю.
Ну, добре.
Сільське господарство — це, звісно, удачно. Удача, вона тут везде присутня, але все-таки клопітлива праця і класний агроном — це саме основне.
Але я чекаю результати в цьому році, мені цікаво буде дуже.
Та від А до Я. Ти в кінці ще, я тобі сказав так, що в кінці ти будеш сама ці результати розказувати, тому що ти це всього навчишся. Я думаю, що ми тебе за один сезон навчимо максимально, що ми тебе зможемо.
Ой, ну на тракторі я вже сьогодні могла б поїхати, Борис Ігорович.
Та ну, то на такому тракторі поїде навіть, я не хотів сказати обізяна.
Ну не треба, не треба вже, чуєш ти?
<laughs> Я хотів сказати, і обізяна поїде, ну не буду.
А ти їздив?
Я? Да. Ні. <laughs> Каже, обізяна може, а ти їздив? Я? Ні. Я ж зашмаркався, йолки-палки, вже пилюка трохи. Так, кстати, глядачі, що хотів сказати, дай Бог, все нормально, повертаюся на канал, трохи був прихворів, буду казати, як є, зловив грижу, тягав мішки.
Отак.
Дивіться, бережіть спини, бо шутки з цим плохі. Он рік грався і тільки-тільки-тільки почав нормально щось себе чухати. Так що, ребята, бережіть здоров'я. Потім ніякими грошима не можна його поправити так, як положено, швидко. Тому всім бажаю здоров'я, здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. Да, Василь? А що ти побажаєш нашим глядачам?
Обов'язково.
Я здоров'я, а ти?
А я побажаю суперкласного врожаю, щоб у вас він був е, е, такий, як у нас. Ну, можливо, якщо у вас вийде, то нехай він буде кращий. Але давайте дотягуйтеся до нас.
Коротше, я це все вуалірую. Ребята, вам здоров'я і побільше бабок.